Піксельний Миколай. У Рівному в міському будинку культури презентували твір дитячої письменниці Олени Медведєвої. Ця історія про сімейні цінності та підтримку одне одного на відстані. Присвячена книга захисникам. На презентацію нової роботи авторки прийшли школярі та їхні батьки. Олена Медведєва розповіла, чому вона вирішила написати «Піксельного Миколая».
Книга писалася, власне, з дві тисячі двадцять другого року. Спочатку був написаний лише перший розділ, але я, як психолог, яка працює з дітьми, яка працює з сім'ями, я розумію, наскільки важливо мати контакт один з одним, підтримувати один одного на відстані. І от саме для тих сімей, чиї батьки воюють, а діти вдома з бабусею, з дідусем, ця книга і писалася.
Це історія про наше сьогодення та віру в дива, продовжила Олена Медведєва. Книга писалася для дітей молодшого шкільного віку. В казковій формі надані поради татусям, як можна контактувати з дитиною, якщо захищаєш Україну, зауважила письменниця.
І також тут підказка для дитини, а як же ж дитина може підтримати свого тата чи маму, які на фронті. Це книга для дітей, тому що якщо ти можеш щось розповісти дитині, пояснити, то ти це знаєш, і дорослий це зрозуміє.
В історії розповідається про пригоди у святковій резиденції Миколая та магію українських традицій. У цього твору є свій фан-клуб, який пише продовження, а також комікси по сюжету книги. Сама ж робота наповнена ілюстраціями, які створила художниця Анна Шабалова.
Я скажу, що ідея цієї книжки, ну, зароджена вами, вона дуже мене надихнула, коли я прочитала той перший розділ. Я направду написала Олені, а де продовження? І коли Олена е, написала продовження і запропонувала мені зробити ілюстрацію, це було і захоплення, і виклик одночасно.
«Піксельний Миколай» – це книга, яка націлена покращити комунікацію у родині. Це не просто книга про Миколая, а ціла історія про те, як бути на зв'язку у важкий час, розповіла авторка. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.